В ніч проти шостого лютого росіяни знову завдали ударів по Харкову. Один із ворожих безпілотників поцілив у дах ринку Барабашово. Пошкоджень зазнали щонайменше сто торговельних павільйонів, без постраждалих. Для удару по місту ворог застосував «Герань-два».
Рано вранці нам повідомили про те, що був приліт на Барабашово. Ми прибули о п'ятій годині ранку та побачили. Тут побиті шибки, побиті стіни, всі іграшки, все лежало. Ми тільки-но відкрилися, і в нас, власне, магазин був абсолютно новий. І ось зараз він перетворився невідомо на що.
Наш магазин чуть-чуть знизу, так, постраждав він дуже сильно. Е, Стекла немає зовсім, двері, все винесло, все там, куртки, все ми чоловічим одягом, до речі, торгуємо. Жахливо дуже, дуже жахливо. Ну, стали робити, убирати стекло. Тобто ми дуже так е, дружний колектив, давно працюємо тут, е, разом всі друг другу допомагаємо. Е, Адміністрація допомагає, охорона, до речі, була всю ніч з нами разом тут.
Плануєте відновлювати?
Ну, звісно, так. Ми ж харків'яни.
Власники магазинів та працівники ринку, хто зрання, а хто із глибокої ночі, усувають наслідки російської агресії. Але зазначають, що не дивлячись ні на що, припиняти роботу навіть і не думають.
Нині чекаємо. Нам адміністрація тут прибирати надала все сміття. Чекаємо, щоб нам зняли скло. Нам адміністрація пообіцяла, щоб не впало на голову. І нададуть нам об'єкт, щоб ми привезли товар. Дуже дякую адміністрації. Ну що робити? Війна. Намагаємось якось виживати.
Обов'язково продовжимо працювати для наших чоловіків. Не будемо здаватися, незважаючи ні на що. Будемо намагатися, старатися. У нас багато є клієнтів, ми не можемо так здатися, щоб... Ну, ми ж не зламні, ми харків'яни, як ми можемо? Не можемо. Якщо це трапилось би вдень, тут багато людей працюють, та ми отримували товар, бо всіх би нас посекло уламками та багато дуже скла, багато всього, то дуже би було багато постраждалих, бо все було в склі.
Анна Зелінська, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Марія Соловйова та Юрій Бобикін. Харків новини.